Габріель Гарсія Маркес дуже довго виношував у своїй голові задум такого великого і епічного роману. І от за однією з версій, десь рочків у сорок, він їхав із своєю дружиною і синами на море. І раптом посеред дороги спинився і сказав, що опа, мені прийшла в голову ідея, як це все написати, як це все народити і, і зробити крутим. Тому вони тут же розвернулися, і через півтора рочки клацання на машинці у світ виходить роман «сто років самотності». Жанр, в якому писав Маркес, називається магічний реалізм. Тобто легенди про духів, світ мертвих, всякі чудернацькі дива переплітаються з реалістичними подіями, деякі з яких реально відбувалися в Колумбії. Ти будеш читати і просто висаджуватися з цих образів і з тої майстерної фантазії, якою Маркес володів на сто відсотків. Події в романі розкривають що? Правильно, сто років життя одного сімейства, яке приречене на страждання, почавши свій рід з гріха. Це, до речі, дуже епохальна штука, що ти за триста сторінок проживаєш кілька поколінь і сто років разом із цим сімейством. Разом з ними народжуєшся, ростеш, старієш, помираєш і знову відроджуєшся, разом з ними вимушений страждати і, звісно ж, боротись. Якщо хочеться більше дізнатись про цей роман, то вон внизу є канал. Дивись, шукай, купуй і читай.